У Дніпропетровську шукатимуть ідеї у сфері екологічного енергозбереження. Наприкінці тижня у місті відбудеться триденний форум для розробників проєктів з енергоефективності. Туди зможуть прийти ініціативні люди з власними задумами та отримати допомогу в їхньому втіленні. Участь у заході безкоштовна. Найкращі ідеї отримають фінансову підтримку від спонсорів. Такий форум одночасно відбуватиметься у шести містах України. Докладніше далі.
Мотивувати людей економити енергетику. Таким бачать своє завдання організатори форуму для розробників Hack for Energy. Триденний форум розпочнеться цієї п'ятниці. Він розрахований на програмістів, дизайнерів, фахівців з енергоефективності, які хочуть запропонувати свої проекти та втілити їх у життя. Під час форуму учасники зможуть отримати консультації фахівців, які уже працюють в екосфері.
У нас люди находятся в очень плохом финансовом положении. Никто не будет покупать дорогие лампочки. Вопрос, как это внедрить. То есть, как говорится, если мы уйдем от существующих лампочек, то у нас нагрузки на сети, как бы это, то есть промышленность. То есть, допустим, у нас есть, мы в июне месяце успешно испытали технологии по переработке батареек.
Проекти учасників форуму мають стосуватися економного використання енергоресурсів і по можливості відмови від них. Наприклад, ідеї з оригінального утеплення будинків, переробки сміття, модернізації систем опалення та освітлення. Учасники можуть прийти з ідеєю і на форумі отримати можливість втілити її у життя.
Что мы хотим получить? Это идею, проект, модель по окончанию 3 дней, которая будет жизнеспособной. На нашей площадке будут присутствовать эксперты, которые помогут в разработке этих идей и направят их в нужное русло.
Человек неопытный, молодой, он может гореть очень какой-то идеей, но он может не знать каких-то тонкостей профессиональных. Вот. Хотели бы этим помочь. Еще как инкубатор будем работать, естественно, с проектами, работать с ребятами, помогать разрабатывать бизнес-модель, потому что хакатон, конечно, уже больше социально направленный, но тем не менее многие из этих идей могут стать и успешным бизнесом.
Форум одночасно проходитиме у шести містах України – Дніпропетровську, Києві, Львові, Рівному, Одесі та Тернополі. Найкращі проекти за рішенням журі отримають фінансову підтримку. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.